Сибірська виразка, холера, чума – страшні хвороби минулого, що винищили пів Європи, нікуди не зникли. Вони досі чатують на своїх жертв і знаходяться поруч із вами.
Заразиться сибиркой можно одной спорой.
Дивіться зараз у «Цілком таємно» ексклюзивний матеріал про моторошну спадщину радянської епохи, покинуту експериментальну лабораторію, в якій досліджували смертельні штами особливо небезпечних інфекцій.
Выделение и очистка холерного вибриона. Фермент выделяли из бактериальных клеток.
Цвинтар потенційно згубних речовин у кинутому на призволяще колишньому науковому центрі. Загадки таємної лабораторії під землею та руїнами.
Товстий метал.
А ще смертельна небезпека назовні, розриті могильники середньовіччя,
Вот тут в основном было захоронение, но там вот такие вот кости <laughs> были.
які заборонено ворушити.
двести лет может пребывать чумная бактерия в почве.
Розкидані кістки часів мору просто у вас під ногами, а ви навіть про це не підозрюєте.
Мы в научно-исследовательском институте, где разрабатывают новые средства борьбы с особо опасными болезнями. И здесь нужны особые меры предосторожности.
На кадрах радянської кінохроніки лабораторія Інституту епідеміології та інфекційних захворювань імені Громашевського. З офіційних джерел відомо, що тут науковці шукали вакцини від особливо небезпечних і невиліковних захворювань – раку, сибірської виразки, холери та чуми.
Но теперь колонии чумы развиваются как прежде. Все та же знакомая кружевная каемка, все та же смертоносная сила.
Радянські вчені наперебій рапортували про успіхи в протидії небезпечним недугам. Ідеологом досліджень був професор Лев Громашевський, засновник інституту, киянин.
Прекрасный педагог, один из первых организаторов советского здравоохранения.
Самые опасные инфекции, скажем, чума легочная. У нас есть совершенно надежное средство против нее.
Але показові досягнення тодішньої науки, а може і невдачі, про які просто не розповідали, залишилися в минулому. Після розпаду імперії наприкінці дев'яностих припиняє своє існування і лабораторія. Припиняє з невідомих причин. Версії різні: відсутність фінансування, дехто називає політичні фактори. З часом в інтернеті спливають світлини цього місця, колись передового експериментального центру, з часом ідеального майданчика для зйомок фільму жахів. Попри це, приміщення довгий час охороняли, хоч нині воно відремонтовано і зараз тут профільний заклад, інфекційна поліклініка. Що було в підвалах старої лабораторії, так ніхто і не дізнався. Подейкують, і що справді лякає, радянські вчені могли там зберігати штами смертельних хвороб. Існує навіть версія, що особливо небезпечні інфекції тестували на людях. А ще, окрім ліків, паралельно розробляли нові види біологічної зброї.
Советская система, она была очень закрыта для мирового сообщества. Про это говорить или чтобы какую-нибудь делегацию или каких-нибудь экспертов запустить в такую лабораторию, тогда даже не было об этом речи.
Новый микроб на живой организм. Если морской свинке ввести микробы натуральной чумы, она погибнет в течение нескольких дней.
Таємниці старої лабораторії бентежать до сьогодні. Щось підказує, що у своїх надрах вона продовжує зберігати таке, що навряд чи призначене для сторонніх очей. Місцеві розповідають, навіть територія навколо неї все ще приховує сліди таємничих дослідів. Все це нібито у розгалужених тунелях на цих пагорбах. Популярне серед киян місце – гірськолижна траса, якраз поруч з тим самим інститутом Громашевського, де проводились досліди з наднебезпечними хворобами. І хоч зараз вона відреставрована, вся місцевість коло неї просто всипана моторошними речами. За чутками, лабораторія мала кілька підземних приміщень. Що знаходилось там, так ніхто і не з'ясував. Я помічаю якийсь хід, який веде під землю. Обережно йдемо вниз. Обережно, кабель.
Живий?
Тут давно ніхто не бував, все засипано мотлохом, дуже сиро і темно. Схоже на занедбане розграбоване бомбосховище, але і тут трапляються рештки діяльності лабораторії.
Сібна сероводород.
А іще кілька років тому в цьому підвалі знаходились повні медикаментів коробки, але все це дуже швидко розібрали на сувеніри. Ось на цих кадрах з інтернету діти беруть до рук склянки, навіть не задумуючись про їхній вміст.
Это растворитель. А нет, это какой-то...
Концентрат фосфатна буфер.
Химию не учили.
Здавалося, більше нічого цікавого, та мою увагу привертає один із темних кутів. Підходжу ближче і наштовхуюсь на двері, точніше, заварений отвір. Хтось добряче постарався, аби далі ніхто не потрапив.
Метал товстий, міліметрів вісім, мабуть, або десять. І невідомо, що за ним.
І якщо там щось дійсно є, в якому воно стані після десятків років? А якщо там знаходяться штами небезпечних інфекцій, чи не вирвалися вони назовні?
І судячи з плану бомбосховища, ці броньовані металеві двері дивляться он на ту будівлю.
Але сама будівля занедбана і зруйнована часом, нічого доброго не віщує. А нові знахідки вже біля неї підтверджують наші здогади. Просто на дворі бокс, призначений для роботи з небезпечними речовинами.
На этот раз микробов вводили через дыхательные пути. Легочная чума вызывает смерть у ста процентов животных.
Згідно з офіційними даними, це клінічна лікарня нафтопереробної галузі України. Можливо, за на перший погляд не страшною назвою законспірували секретну лабораторію, де радянські світила науки шукали ліки від усіх хвороб.
Все контрольные свинки погибли.
І вся ця небезпека може досі знаходитись у цій покинутій лабораторії. Про всяк випадок дотримуємося заходів безпеки.
Штами небезпечних хвороб можуть досі зберігатися всередині. Тому здоров'я, воно дорожче.
Я наважуюсь на небезпечний похід в застінки старого приміщення, на страх і ризик бути ураженим смертельною інфекцією або похованим заживо під уламками, так і не отримавши відповіді. Дивіться далі, чим насправді займалися радянські вчені.
Всех заразили микробами натуральной чумы.
Біологічна небезпека поруч із вами.
Кістки дуже схожі на людські, певно, що з того таки розритого могильника хворих на чуму.
Не пропустіть! Біологічна небезпека поруч із вами.
двести лет может пребывать чумная бактерия в почве.
Та що залишили після себе радянські вірусологи?
На определенной территории происходит повышение его патогенности.
Ризикований експеримент. У напівзруйнованому приміщенні приходить розуміння, що якщо не страшна хвороба, то сама будівля вб'є тебе. Стеля будь-якої миті може просто обвалитися на нашу знімальну групу. Але перед очима архівні кадри і цікавість перемагає. Я за крок від того, що радянська влада намагалася приборкати і контролювати.
Здесь все вам покажется странным. И костюмы врачей, и подчеркнутая медлительность движений, и приглушенные повязками голоса.
Сейчас мы расскажем вам, как советские ученые научились бороться с извечным врагом человека – чумой.
Пожежа і час майже повністю знищили будівлю, обвалився другий поверх. І кажуть, що працівники залишали приміщення дуже швидко, тому залишили все як є. Хто знає, що там збереглося під цими завалами.
Та перед цим іще інформація про небезпеку, яка поруч із вами. Науковці намагалися винайти ліки від того, що свого часу викосило мільйони людей. І саме поховання таких хворих нині вибухівка уповільненої дії.
Чума – інфекційна хвороба, що викликає гарячку, тяжку інтоксикацію, геморагічний синдром, ураження легень і лімфатичної системи з утворенням бубонів, наслідки з високим рівнем летальності.
двести лет может э, пребывать э, э, чумная бактерия в, в почве.
Олег Рубан, колишній головний санітарний лікар столиці, розповідає цілком таємно про страшні епідемії, які в минулому нищили нашу столицю. Востаннє смерть масово косила населення в дев'ятнадцятому столітті.
Почти весь Киев вымер, а по- эм, это погиб весь Подол фактически. И э, население Киева тогда составляло сорок тысяч населения, двадцать тысяч погибло от, от холеры и чумы.
Холера – гостра інфекційна хвороба, яку спричиняють холерні вібріони. Проявляється у формі тяжкої діареї, яка супроводжується зневодненням організму. Швидко поширюється, важко переноситься організмом, відповідно має високу летальність.
Население бросало все – жилища, имущество, родных, близких, только бы убежать от мест, где свирепствует смерть. Люди взывали к Богу и спешили хоронить мертвых.
Киев исторически имеет места захоронения особо опасных инфекций. Это Лысая гора, это холера, которая фактически унесла э, десять-пятнадцать процентов населения в начале девятнадцатого века. Это э, э, кладбище на Заньковецкой, это также есть исторические данные ш- по холерным больным. И большая чума, большая это э, пошесть, как называли ее ис- историки.
В давнину місця подібних поховань обходили десятою дорогою і фактично проклинали, не пасли там навіть худобу. Одне з таких місць – нинішня територія Олександрівської лікарні. Померлих скидали на дно тутешнього яру і присипали землею.
Все инфекции, которые называются старые, они просто пребывают в так называемом спящем состоянии.
Надзвичайна ситуація ледь не сталася кілька років тому. На місці могильника хтось раптом дуже схотів збудувати хмарочос. Це означало, що склеп страшних інфекцій мали розкопати під фундамент. Тривогу забив доктор медичних наук, професор Вадим Березовський.
Глибокий рів – це було єдине місце, куди можна було складати таку велику кількість трупів, як описують літописи. Досі вважається, що таких трупів не можна перевозити. Їх ховали на території лікарні.
Лише завдяки опору небайдужих процес будівництва вдалося призупинити. Та подейкують, на цю територію все ще мають види забудовники. В якому стані вона зараз, ми вирішили дослідити самостійно.
Свіжі сліди буріння. Певно, що хтось таки не полишає спроб відновити тут будівництво і всю цю небезпеку з глибини вивернути назовні.
Повірте, прогулянка не з приємних, коли усвідомлюєш, що під ногами десятки тисяч трупів. І коли я кажу під ногами, так воно і є. Поруч із отвором, через який, ймовірно, брали проби ґрунту. Страшна знахідка.
Кістки дуже схожі на людські, певно, що з того таки розритого могильника хворих на чуму. Такі я навряд чи буду торкатися.
Залишки скелету, один із яких явно схожий на людський хребець. Я йду далі і неозброєним оком виявляю ще кілька кісток. Виходить, самі лише спроби будівництва таки розворушили частину могильника. І кістки з величезної інфекційної могили зараз просто неба в центрі мегаполіса. Подібними могильниками Київ просто переповнений. Наприклад, розповідають про поховання загиблих від Сибірки на проспекті Науки. Зараз на вказаній території гаражний кооператив. Цікавлюсь, чи правдива легенда.
Есть информация, что вот гаражи, которые здесь по этому адресу, построены на давнем могильнике сибирской язвы.
Да, да.
Правда?
Сибірська виразка переважно вражає шкіру людей з утворенням специфічного карбункулу, набряку та регіонального лімфаденіту. Все це на тлі гарячки та інтоксикації. Іноді хвороба вражає легеневу та кишкову системи.
Олександр Карпенко не надто переймається, що його гараж зведений на могильнику. Розповідає, територія з трупами займає кілька гектарів.
Вот это вот все туда. И оно все идет вниз аж к казину. Вот это все был яр. Киев-то был на Подоле в основном, а это же было край света.
А это была окраина, и сюда свозили как бы...
И сюда возили. Деревья вот эти выросли уже на той земле, которую засыпали.
Хоча заглиблюватись у ґрунт тут також смертельно небезпечно. Декого це не зупинило. Олександр Михайлович пригадує, були сміливці, які хотіли обладнати гаражі підвальчиком.
Нашлись энтузиасты, что начали копать. Но там вот такие вот кости <laughs> были. Никто же не знал, что копают. Ну, гаражи уже поставили, да тайно как бы копали. Но когда первый наткнулся на <laughs> это, все прекратили.
А сибирская язва – это особо опасная инфекция, которая передается со спорами и может передаваться и через контактным путем, и дыхательным путем.
Найстрашніше те, що в Україні безліч таких могильників і немає жодної гарантії, що в будь-яку мить з цікавості або через незнання їх ніхто не розкопає.
Порядка ста пятидесяти могильников, которые должны охраняться. К сожалению, мероприятия по охране не проводятся. Может быть, там уже где-то и застройки проводятся.
Тож небезпека нових спалахів страшних захворювань, відродження жахів середньовіччя цілком реальна.
Тут дома строятся. Вон видно его. Они что же, всю землю насыпную делали.
То есть э, и там тоже могильник?
Ну, он, он все было, тут же яры были. Тут же были, э, прекратили стройку, потом, видимо, нашли блат какой-то, и все пошло опять. Построили, но там нет ни канализации, ни хрена. Они все собирают, а машинами увозят.
Але чи готові ми до епідемії, запитую в лабораторії особливо небезпечних інфекцій Центральної санепідстанції. Саме в ній займаються моніторингом і періодично виявляють небезпечні збудники. Однак база і фінансування, як завжди, лишають бажати кращого. Тобто, якщо, не дай Боже, десь виникне серйозний спалах, впевненості у тому, що його швидко вдасться локалізувати, немає.
Если там поступает несколько десятков исследований в, в месяц, они могут это осуществлять. Но если вдруг будет эпидемическое какое-то осложнение, и тогда счет исследованиям на десятки тысяч, вот на, на такие объемы сейчас ни одна лаборатория, боюсь, что вот не, не готова.
На відміну від сучасних наукових і медичних центрів, їхні попередники, як і влада, приділяли більше уваги цій проблемі. Знову ж таки, якщо брати документальні факти, в цьому напрямку працювали сотні науковців і не одна потужна лабораторія.
Всех заразили микробами натуральной чумы.
І прямо зараз я досліджую одну з таких. Крізь маску дихати важкувато, повітря сперте. Але згодом я розумію, що не дарма перевдягнувся. На підлозі численні рештки лабораторних приладів, ємностей і специфічних речей. Німих свідків минулих експериментів.
Отравили бульон в пробирках.
Атмосфера складних і таємних експериментів над ворогом, якого можна побачити лише в потужний мікроскоп, все ще тут.
Просто безліч якихось реагентів. А якщо є реагенти, то можуть бути і віруси.
Те, що це далеко не лікарня, а дійсно серйозна лабораторія, підтверджують рештки документів. Ось картка хворого. Тварина це чи людина – невідомо.
Карта эпидемиологического обследования остро заразного больного и наблюдения за очагом. А тут бачимо безліч колб. Деякі запаяні, а деякі ні.
Погодьтесь, навряд чи нафтопереробна галузь пов'язана з гострозаразними ризиками. Пожовтілі від часу журнали і нотатки зберегли неспростовні свідчення, принаймні те, що тут дійсно шукали якусь вакцину.
Выделение и очистка холерного вибриона. Фермент выделяли из бактериальных клеток.
Приборкували не лише холеру, зберігся цілий стос документів англійською та китайською мовами про тропічні інфекції, тож про суть і масштаби експериментів можна лише здогадуватись.
Та, власне, мене не полишає цікавість знайти вхід до підземного сховища. Але на нас чекає розчарування. Усі входи завалені. Що там, дізнатися неможливо. Може, й там залізні двері, без завіс і замків. І хтось свого часу так і задумав, аби поховати секрети у такому собі підземному склепі. Тож у наші часи, коли покинуті лабораторії стоять без жодного нагляду та контролю, або небезпечні могильники розривають за будь-яку ціну, варто бути готовими до найгіршого сценарію. Це не жарти. Страшні і вкрай небезпечні хвороби тільки й чекають на сприятливу ситуацію, щоб вирватися назовні. Вони просто зачаїлися.